Металевий кунг AR Design для Toyota Tundra – це більше, ніж просто захист кузова. Це символ надійності, стилю та готовності до будь-яких викликів. Кожна деталь продумана до дрібниць, щоб ваш пікап не тільки виглядав вражаюче, але й справлявся із найскладнішими завданнями. Цей кунг створений із міцного алюмінію, який витримує удари, подряпини та будь-які погодні умови. Не має значення, дощ, сніг чи спека, ваш вантаж залишиться в безпеці. Спроектований спеціально для Toyota Tundra, кунг точно повторює контури кузова, гармонійно зливаючись з дизайном автомобіля. Це не просто кришка, це продовження вашого пікапа. Тепер вам не потрібно турбуватися про збереження вантажу. З цим кунгом ваші речі захищені від негоди та зайвих очей. Чи то інструменти, спорядження чи просто особисті речі, все під надійним захистом. Монтаж кунгу займає мінімум часу. Все продумано так, щоб установка пройшла швидко та без зайвих складнощів. Цей аксесуар наголошує на характері Toyota Tundra. Зовнішній вигляд кунг надає автомобілю завершений, потужний і стильний образ, що виділяється на дорозі. Кунг AR Design – це вибір тих, хто прагне досконалості у всьому. З ним ваш Toyota Tundra стає не тільки функціональнішим, але й виглядає ще більш солідно. Підготуйтеся до будь-яких пригод з надійним та стильним рішенням для вашого пікапа.